Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Я буду готувати, запікати в духовці ось таку рибку із овочами. Хек, отакий в мене є здоровий хек. Ось так. І ми його запечемо в духовці у фольгі. І буде у нас на вечерю. Так, як і обіцяла я вам показати рибку, як я буду запікати рибку, хек отакий, запікати в духовці. Що для цього потрібно? Отака рибка в мене одна є величенька, я її випотрошила, а зараз хочу розділити її отак навпіл. Отак побільше цибульки, риба дуже любить цибульку. І я додам моркву, таку подушечку зроблю, і листя селери. Рибка дуже любить селеру, дуже-дуже. Ось так. І є в мене приправа, ось така приправа до рибки. А ще потрібна фольга. Запечу, духовку я вже підпалила. Ось тепер нам так треба зробити цю рибку. Я оці плавники позрізаю. Тепер я обережно відрізаю від кісточки. Кісточку я виділяю, видаляю. Оббираємо гарненько хребет. От, і витягуємо. А рибка тримається на шкірочці. Ось так ми зробили. Отаке в нас здорове таке філе. Нарізаємо всі овочі. А отак цибульку просто кільцями, не, не дуже тоненько. Тому що вона дуже смачнюща буде, вона приготується і вона буде дуже смачна. Ми її з'їдаємо дуже швидко. Ось так. І тепер нарізаємо моркву просто такими, теж не дуже тоненько, такими слайсами, пластиночками, але не дуже тоненько. Ось так, все приготували. На фольгу викладаємо цибульку, один шар цибульки. Можна її роз, розділити на кільця, можна так і от подушечкою покласти. Ось так. Зовсім, зовсім трішечки цибульку треба присолити, щоб вона все-таки мала свій смак.
Викладаємо морковку. Теж зовсім-зовсім трішечки так. Тепер викладаємо рибку на цю подушечку. Ось так. І притрушуємо її приправою для рибки. Рибку треба зовсім-зовсім трішечки присолити, тому що я скуштувала приправу, то солі в ній я не відчула. Ось так. Так що зовсім трішечки. І додамо, не шкодуючи, додаємо приправку. Приправою не, не зіпсуєш страву. Отак, придавили, приплюснули гарнесенько. Тепер знову викладаємо цибульку і морковку. Зверху викладаємо селеру. Дивіться, який гарний у нас така картина. Гляньте, ніби художник намалював. Дивіться, яка, яка краса. Ось так, а тепер підгинаємо краї. Ось так, замотуємо, скільки в нас є. Робимо такі, наче тарілочку. Ось так ми його придавимо і все, викладаємо на сковорідку. Ось, і викладаємо у духовку. Потім я скажу, скільки воно випікалось. Так, ось так, все поправила, склала і ставлю у духовку. Пробую ось так, вона зовсім м'якусенька, цибулька м'якесенька. Ось так накриваю. Готувалася вона сорок п'ять хвилин. Рибка наша проготувалася, гарно пропеклася. Ось так. Я її не відкривала, тому що я хотіла саме, щоб вона була така пропарена і м'якенькі овочі, щоб тут були. Ось така вона. Тепер вона в вигляді тарілочки, ось так. Так її можна й подавати в фольгі. Ось так. Дивіться, яка це краса. Гляньте. Естетично дуже смачно виглядає. Корінь селери, хто хоче, хто любить, можна їсти, можна не їсти. Морковка добре, така м'якенька, цибулька м'якесенька, а сама рибка ніжна-ніжна. Вона гарно відламується так. Ммм, яка вона смачна. І цибулька, ви подивіться.
Слухайте, це неймовірна смакота. Тому я вам рекомендую, приготуйте таку рибку. Це і естетична насолода, це і смачно, і це дуже корисно. Риба з овочами не смажена на сковорідці, а в духовці, отак, в фольгі. Це неймовірно смачно. Так що приготуйте, хай Бог благословляє вас, дасть нам завтра. Завтра буде, буде новий день, ми з вами ще зустрінемось. Благословіння вам Божих, зустрінемося, а з вами була, як завжди, я, Любов.